Чим можуть похвалитись вони, засоби масової інформації області представили на фестивалі «Сумщина інформаційна», що також відбувся в рамках святкування двадцятої річниці незалежності України. Окрім презентаційних стендів регіональних ЗМІ, у фоє театру Щепкіна розгорнулася виставка народних майстрів, а у великій залі відбулась власна урочиста частина.
Першою на вході у театр гостей зустрічала Сумська О Д Т Р К. На екрані презентація всіх програм телекомпанії. Поруч мала частина нагород і відзнак колективу.
Ми даємо можливість ознайомитися, скажімо так, з телебаченням зсередини, що це таке, бо про це красномовно свідчать і ті матеріали, які ми пропонуємо переглянути, і ті нагороди, безумовно, які ми продемонстрували. Але з кожним роком колектив телерадіокомпанії робить усе для того, аби вдосконалювати роботу.
На відміну від Сумської О Д Т Р К, редакція Недригайлівської газети «Голос Посулля» вперше бере участь в інформаційній виставці на честь річниці незалежності. Але можливості такого заходу вже оцінили.
Нам дуже приємно поспілкуватися зі своїми колегами, показати наші набутки і зробити висновки для себе, щоб на чергову річницю, черговий ювілей представити краще видання нашого районного часопису.
Поки на першому поверсі театру представляли засоби масової інформації, на другому влаштували справжнє свято народної творчості. Гості на власні очі побачили, як працюють майстри, познайомилися з національним костюмом на ретроспективному показі одягу Ямпільщини. Серед багатьох талановитих витворів народного мистецтва особливе зацікавлення викликали дерев'яні картини, виконані в техніці маркетрі. З першого погляду і не скажеш, що тут зовсім не використані фарби. Колір створюють різні види дерева, привезені з усього світу.
Дане мистецтво, воно настільки рідке, що на Україні, ну, мені, на мій велике переконання, займається, ну, до десятка людей. Все на все. Це дуже трудойомка робота.
Експонати обох виставок оцінили особисто керівники області. Вони зазначили, що до річниці незалежності Україна і Сумщина прийшли з безперечними надбаннями і конкретними планами.
Нове покоління, покоління молоді, яка народжена вже на незалежній Україні, вона відчуває сьогодні стабільність і відчуває сьогодні те, що все попереду. І ми кажемо, що сьогодні розпочинається новий етап. Новий етап не тільки в розвитку держави, а новий етап в розвитку області. Тому можна сьогодні казати дуже відверто, що нова Сумщина, історія нової Сумщини ще попереду.
Ми дуже багато зробили, але економіка і Сумщини, і держави нас не задовольняє. І коли до влади прийшов президент наш Віктор Федорович, він поставив головне питання, щоб влада працювала для людей.
Свято продовжилося урочистим зібранням з традиційним врученням державних нагород, почесних відзнак, грамот кращим працівникам області. Олена Рашевська, Віктор Лапченко, обласне державне телебачення.